Привіт всім вам! Перед вами каталог української компанії Livesta, і я вам пропоную огляд замовлення, яке в мене є. Цікаве? Давайте залишатися зі мною. Накладна моя, повністю розписано дещо до копійочки, до кожного балу. Це суперово, це мені подобається в компанії. Потім ось такі дві коробки я отримала важкі, прям важкенькі, тому що побачите, чому важкенькі. Я замовила вже 39 гривень два каталоги, може, комусь відішлю, а потім собі ще замовлю. І я вас колись питала, чи бажаєте ви, щоб я зробила відеоогляд. Може, по виду каталог фотографії не об'ясняти, розповідати, а прям каталог фотографіями. Якщо захочете, бажаєте, напишіть, будь ласка, під відео, і я це зроблю. Так. Ідемо по курсу, так скажемо, да? І зараз дуже крута ціна на зігріваючий бальзам для тіла. Це іде з паприкою, наша Україна, 500 мл, 500 грамів, як кому зручно казати. Це наші люди пакують плівочку таку. Ви вже бачили, як таким користуюся, мені подобається, мені підходить. І зараз крута ціна 500 мл зігріваючого бальзаму з паприкою і перцем чилі. І тут іще є трави, 134 гривні. Уявляєте собі? 134 гривни по каталогу. Якщо ви зареєстровані, ви робите собі, заробляєте знижку самі. 25%, 27% і 30%. 30% це потрібно замовити продукцію з каталогу на 60 балів. Ось так. Супер! Запасники карман не тягнуть. Так, потім ось такі в мене три крем-бальзами, теж наша Україна, Livesta. Ви вже бачили багато разів. Я оди співаю цим бальзамом, тому що в мене є величезний результат. Я кажу своє бачення, те, що я роблю, те, що мені допомагає, тому що вже були б дуже страшні вже пальці, тому що запалення дуже часто, буває щось важке, буває щось холодне, руки натружуються і, звісно, допомагає мені дуже сильно від болю. Буває біль такий, що неможливо дотронутися, навіть протерти руки, коли помиєш руки, неможливо дотронутися, але супер проходить, дякуючи цьому крем-бальзаму, 75 мл, там зафольгований. Ось така велика інструкція. І наш виробник Україна.
Гарантую, що наносимо ми 2-3 тижні 2, 3, 4 рази. Легко м'якими рухами масажуємо, де в нас болить, де в нас саме та, як ти казав, проблема в суглобі коліна, там, чи десь так, просто, чи пальчики, це в нас, чи руки, чи поперек, чи шия, де в нас турбує, ми це все наносимо дуже обережно і такими легкими масажними рухами втираємо. Поглинається дуже класно, багато брати не потрібно. Краще потім доберіть, тому що вам продукт не потрібно, щоб він пішов, як ти казав, лишнє не треба. І буде ефект, побачите. Я ж кажу, і потім можна тако 2-3 тижні поробили, 2-3 рази в день, і потім можна зробити перерив, і якщо потребується, то ви робите ще повтор. Чудово, я рекомендую від душі, дуже часто бувають акції. Ось так. Ну він це просто, він дійсно для мене це великий рятівник. Тим паче це наша ненька Україна. Наші люди його виробляють. Так. Так. Потім ось така маска. Маска для волосся. Тут теж, до речі, 500 мл. Україна полюбляє великі розміри, я бачу, великі об'єми. Це у нас іде маска для волосся відновлювальна з протеїнами шовку та кератином. Livesta. Подолає ламкість і пухнастість та подарує об'ємне, слухняне живе волосся. Дуже класний аромат має. Дуже класний аромат має, мені дуже подобається. І тут ідуть компоненти, багатенько ще додаткових, так, протеїн пшениці, потім пивний хмель, женьшень, віск, соя. Тобто вам тут прям цілий спектр того, що зробить ваше волосся гарним, доглянутим. Аромат приємний, густа консистенція, легко наносити, і ми маски наносимо, ви знаєте, раз в 4-5 днів. Чаще не потрібно, частіше. Так. Ідемо по закладкам в каталозі. Потім для теплих вечорів ось така крута ціна. Ну, реально крута ціна. Колись були знижки, але я вже й не пам'ятаю. 56 гривень по каталогу гель-лубрикант Livesta 75 мл. Це теж наша Україна. У мене в замовленні 3 штуки. Тільки я не пам'ятаю, вони зафольговані чи ні? Да, зафольговане все. Ой! Випадають. Все закрите, все чисто. Мені як зафольговане, знаєте, мені вже це, ну, все чистенько, все гарненько, ніхто там нічого не трогав, не ліз. Бо за себе то я гарантую. Таке, бачите, love, love, написано класно. Таке оформлення, 75 мл, 56 гривень, зараз дійсно крута ціна. І саме цікаве, що Рідка гелева консистенція, ненав'язливий полуничний аромат, відмінний склад без шкідливих компонентів, універсальний гель на водній основі, позбавить можливого дискомфорту під час статевого акту, зволожить ніжну інтимну зону, миттєво загоїть мікропошкодження шкіри та зніме подразнення, не залишає плям, не липне і не має жирного ефекту. Ось так. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, ціна крута. Livesta приходить через 4-5 днів, я особисто в Первомайську її отримую. Дуже швидко, компанія дуже круто працює. Так, потім в мене ось такі дві в замовленні, це маски для обличчя колагенові, йдуть тут 15 мл, це виробництво Турція. І зараз ціна 46 гривень цієї маски. Ви знаєте за ці маски. Вони наносяться на очищену шкіру обличчя, наносите ви її ввечері. Мені особисто вистачає на 4,5 рази на мій овал обличчя. Да, на мої. Ось так. Все повністю інструкція. І саме цікаве, що це Турція виробник, тут 15 мл. Саме цікаве, що ви умились, да, зробили свої процедури, там тонік, оце все зі шкірою обличчя. І просто її нанесли, по-перше, класна консистенція, дуже приємний аромат, ви коли вдихаєте потім її, це божественно, це супер. І по-друге, ви вранці встали, ви її змили, і шкіра обличчя відпочила, гарна, підтягнута. Тобто багато не потрібно чимось там займатися, багато не потрібно возитися, як ти казав. Це навіть для тих, хто не хоче собою займатися. Просто купіть 46 гривень, 4 рази мінімально ви з нею скористаєтеся, з цієї пачки, і просто нанесіть на очищену шкіру обличчя. А вранці змийте. Супер! Це супер! Це для всіх, хто геть не хоче займатися або сильно перевтомлюється. Ось так, як я кажу. Щоб без цього. Так, інтимки, чуєте, серветки, вологі серветки, 30 штучок тут їх іде. Pure Genix, таке ніжне таке пір'ячко, да, для інтимної гігієни жінки. Дуже зручно брати, вона така пласка, необ'ємна, дуже зручно брати її з собою в сумочку навіть, і 45 гривень 30 штук. Супер, супер, приємний аромат, немає дискомфорту, перевірено особисто, вони на постійній основі зі мною. Тут теж GMP сертифікація і це виробництво Турція. Супер, і ціна 45 гривень по каталогу. Ось так.
Потім ось такі в мене серветки ще замовили. Колись в мене такі були, я їх вже використала, мені вони сподобалися. Вони можна очищувати шкіру обличчя, але дуже приємний, до речі, аромат, дуже приємний аромат. Тут їх 25 штук і класно брати в дорогу. Тут такий запобіжник, я проти таких запобіжників, мені більше підходять ось такі, там де менше пластмаси. Але що маємо, те маємо. Так зробив виробник, то так воно і є. Ось так, такий зелений колір під моє плаття. І зараз, до речі, дуже рекомендую, бо не було на початку каталогу, ця акція дуже крута. Ось такий чудовий, чудовий, чудовий крем для обличчя з муцином равлика. 50 мл, Талія, Турція. Відновлюючий крем для обличчя, так? І він, знаєте, що я скажу? Він настільки легкий, він настільки поглинається шкірою обличчя, що нема дискомфорту. Просто дуже важко, коли ми наносимо на шкіру обличчя крема і потім, ну, неприємні відчуття. Так не повинно бути, але крема різні, догляд різний, і ми маємо по питанням своєї шкіри обличчя, ми маємо робити догляд. Да? І виходить так, що я буває наношу, і мені, ну, боже, дискомфорт, тако приторкнуся, ой, так неприємно. Але саме ось цей крем, це чудо чудне, це чудо чудне. Ось так виглядає. 50 мл. Зараз ціна 279 гривень. Не було на складі, з'явилися. Дівчата, кому потрібно, без проблем перешлю по Укрпошті, Новій пошті з помпою. Дуже зручно. Зараз натиснемо. Бачите, густий, класний, нікуди, я ж кажу. Аромат ледь уловимий, це дуже класно, тому що не завжди потрібно. Такий приємний аромат, приємний. Це те, що нам потрібно, тому що ми ж обличчя, і він такий ніжний-ніжний. Ой, клас. Тут такий навіть еко-запобіжник такий, нема салафану, бачите, компанія про це дбає, щоб менше було цієї слюди, оцього всього. Бо тут з тої сторони я ледь витащила з цієї сторони. Тут теж так, що ніхто не залізе, ніхто нічого не дістане, це мені суперово, а цей такий йде запобіжник. Я рекомендую від душі і ви від ефекту, від результату, ви просто будете такі здивовані, що настільки це чудово. У мене ще таких 4 штуки. У мене всього-навсього один по замовленню, один, так ви побачили, що я залишаю собі, тому що ціна просто, і його вистачить на дуже багато, на дуже багато. Особливо вранці, коли ви наносите крем, то Це взагалі, і якщо він сильно такий, знаєте, поживний, велика жирність, то як би ви там не старалися нанести його мало, не виходить. Все рівно потім блищить обличчя, якщо ви, звісно, не користуєтесь далі там вже по догляду декоративному за шкірою обличчя. Якщо просто ви наносите догляд такий, що тільки у вас крем, а не тональний крем, там бази, оце все, то все рівно не дуже приємно. То я рекомендую від душі ось такий крем по такій ціні 279 гривень 50 мл, і він вже перевірений багатьма. І в мене один на замовлення, а то три на реалізацію. Кому потрібно, без проблем, відразу вишлю вам. Дівчата, чекати не потрібно, як ти казав, без проблем. Будемо співпрацювати. Якщо вам підходить, просто я не могла не купити їх. Це настільки дійсно, реально, просто крутий крем. Дійсно, це і ціна в наш час 279 гривень 50 мл такого дива. Я рахую, це дуже круто. Ще й помпа, не треба ні пальцями, ні чим лізти. Це для мене це великий показник того, що це велика якість, коли не так, що відкрили і пальцями нам потрібно лізти. Так. Мене розкупили. Ви знаєте, що це дуже крута річ. Це в нас іде теж Турція, Бебак. Це в нас іде пінка для інтимної гігієни. Тут у нас 200 мл, зараз ціна її червоний цінник 189 гривень. Вона йде із ромашкою і білим чаєм. Дуже гарно освіжає, дбайливо доглядає в самій ніжній інтимній зоні жінки. Так і не запобігає виникненню неприємних ароматів, запаху. Це взагалі супер. Це супер. У нас така закінчується. Я тут приготувала пакет великий стоїть, у мене закінчилась така пінка. Може зараз трішечки, бо я мала залишити трішечки на показ. О, ще щось видавлюється. Вас розумієте, що чим пінка краще, чим всі остальні засоби. Вона вже готова розпінена, да? Ви перемішали, да? Піна ця є, і ви дуже маєте вже догляд дбайливий та ніжний. Дуже приємний аромат, дійсно. Нема химозності, але аромат приємний. І тому, я ж вам кажу, так, зручний формат, дерматологічно протестована, чистота, комфорт і свіжість протягом усього дня, ромашка та білий чай запобігають подразненням і неприємному запаху. pH збалансована формула підтримує природну мікрофлору. Тому рекомендую від душі, будь ласка, кому потрібно, теж можу переслати по Україні. У нас тільки така закінчилася. Ось так. Це Це супер. І така консистенція, яка вже готова, і вона не зробить подразнення, тому що і гель, і все. Ви ж не можете на дві долоньки гель нанести, допустимо, там, чи засіб, і розтерти на двох долоньках. Не виходить для такої процедури. Потрібна одна долонька, і ви витискаєте таку піну, і воно вже йде не таке концентроване. Це супер. Це кажу з особистого досвіду. Супер. Вистачає на дуже багато місяців. Прям на дуже багато. Так, ось такий кондиціонер ми взяли собі з донькою, тому що 700 мл, великан XXL, великан такий, тому що в нас закінчується, нам потрібно, ну, ми вдвох миємо волосся, то, звісно, маски, бальзами, гель, шампуні, кондиціонери необхідні. Так, дівчата запакували на заводі, щоб не розкрилося, не розділялося, що я навіть не можу розкрити, уявляєте собі. Я тримала на продаж, на продаж, на продаж такі речі, мене розібрали, але ще один на продаж є. Це дуже крутий запах, він не яскравий. Не яскравий, це дуже класно. Виглядають ось так вони в каталозі. Так? І що нам виробник гарантує? Клас, 700 мл це взагалі. Так. О, це так об'єм написано, да? Дивіться. Кератин у поєднанні з олією аргани, екстрактом кінського каштану та провітаміном В5 для зміцненого догляду, розкішного блиску і шовковистого м'якості волосся. Кондиціонер зробить з вашим волоссям великі дива. Сяйво, легкість розчісування. Будь ласка, трішки наліпка крива, ну це для нас нічого страшного. Супер, супер, хочу показати вам, який він по густоті. Ось, дивіться. Ось така консистенція. І ми наносимо його після миття волосся, ми його наносимо і розтираємо по всьому волоссю і потім змиваємо. Через декілька хвилин ми його змиваємо. По крайній мірі, ми так робимо, тому що це ну, деякий час повинно побути. Ось так. Аромат приємний і він ніжний, не яскравий аромат. Супер! Будемо сьогодні мити волосся і будемо його використовувати. І далі в мене я замовила речі, які мені дуже подобаються. Одне я не можу тільки зрозуміти: натуральний пом'якшувач тканин з кокосовою олією, да? І намальоване одне в цьому. Тут намальоване друге, таке маля гарне, і отут збоку українською мовою написано. Це Турція, літрові флакони. І я такий спробувала. Ви пам'ятаєте, мене замовниця замовляла, я тоді при вас написала букву М. Я забувала, чесно кажучи, за нього. Але що хочу сказати, коли я вже не забувала, так, аромат – це просто щось неймовірне.
Він дуже класно пахне. Мені пахне якась орхідея, мені пахне щось таке, знаєте, прям конвалія, щось таке. Дуже круто пахне. Консистенція в нього така, як всі кондиціонери. І що саме цікаве, що дійсно я сьогодні складала білизну, я думаю, що таке з рушниками? Я не могла ніяк зрозуміти. А потім стоп, Наталі, та ти ж використовувати почала кондиціонер такий. І я ось знову таки взяла цілий літр, тому що мені літр вигодніше. Кожне прання я собі додаю його, коли я не забуваю. Ну, я стараюсь не забувати, приготовлювати все разом. Подобається, класний, шкода, що не Україна. Ну, я вірю, що Україна наша таке теж зробить, тому що в Україні вже багато є засобів для прання, 4 кольори, да? І плямовивідник Україна є. І я вірю, що буде і ось такі речі будуть Україна теж кондиціонери. Потім взяла я спробувати, тому що я не брала це сьогодні, я розкрила, подивитися, понюхати, який тут аромат. Це іде по 500 мл, та сама Турція, іде плямовивідник. Хочу скористатися, це я відкривала для того, щоб який аромат. Хочу скористатися і побачити, як він себе поведе, тому що я розумію, у мене три компанії, і в двох із цих компаній є такі речі, але люди питають, і тому мені необхідно теж мати уявлення, що це. Тому я взяла один взяла для себе, а один, дасть Бог, все мені сподобається, я зможу спокійно порекомендувати моїм покупцям. Я вірю, такі люди є. І так, якщо пляма, то тобі це все буде без проблем. Так що попробуємо. Потім я ще взяла, слухайте, але тут відповідаю, універсальний натуральний гель для прання. У мене брала клієнтка, дуже залишилась задоволена. Мені сподобалося, що їй реально це сподобався саме цей засіб. Літровий флакон, теж Турція, для прання біле, чорне, кольорове, немає різниці, нічого з ним не стається. Тобто можна прати всі види білизни, одягу, дитяче і доросле. Будемо пробувати і скажемо потім вам результат. І, звісно, я дуже сильно мені захотілося це взяти засіб, який оце універсальний натуральний очисник поверхонь. Я взяла собі, тому що коли такими очисниками користуємося, да, то мені подобається, що потім пил, він не такий, знаєте, як ото кажуть, Не налипає. От він прям тако раз протер ганчірочкою і все чистенько. В нього нема такої, знаєте, липкості. І ось цей засіб, я дивилася відгуки, що він дійсно за це відповідає. І теж, знову таки, картинка не відповідає цій картинці. Ну нічого, я просто показую за те, що я коли отримую, буває, я буває путаю, думаю, боже, мабуть, не те замовила. Але потім читаю переклад тут у нас на цій стороні, повністю описано, що це, як це, куди це. І розумію, що це те, що потрібно. Теж все закрите. О, прилипло все. Все зафольговане, все класно, тому ось таким будемо користуватись обов'язково, тому що пилу вистачає, у мене теплі підлоги, у мене 16 котів, звісно, вони приходять все рівно до оселі і бувають у нас проблеми. Тому, кому потрібно десь щось, що я показала, продемонструвала, якщо вам щось потрібно, я відразу відішлю вам по Укрпошті або Новій пошті, що вам зручно, ми з вами домовимося і будемо співпрацювати. Ось такі каталоги, дуже товсті, дуже такі, тут 260 сторінок, уявляєте собі, дуже товстий такий передноворічний каталог. Побачимо, які тут новинки є. Дивіться, яка краса для дітей, це супер. Тому, будь ласка, і звертайте увагу, коли ціна знайомства, то це 100% буде гарантія дешево, бо я так кажу, що 100%, ще вийде, що 100% дешевше. Це дешевше йде. Бачите, от дивіться, буде знову все акції на акціях, я ж кажу вам. І коли ціна знайомства, можна взяти по вигіднішій ціні, чим вже коли вже йде продукт, вже йде в слідуючому каталозі, він йде вже дорожче. Так що ось так. Дякую вам, що ви зі мною. Бажаю вам миру, здоров'я, добра і щастя. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.